Як сталось, брате, що тебе нема? Не попрощався і злетів на небо. Без тебе перша вже прийшла зима, і син твій теж народиться без тебе. На серці залишився біль від втрати. Ми мало бачились, хоч недалеко жив. І лиш коли тебе не стало, брате, для себе так багато зрозумів. Живими рідних треба цінувати, коли ми їх перед собою бачим, слова хороші в очі їм казати, а не тоді, як на могилі плачем. Ігор, пробач, що не збирались за столом, що не вітав тебе живим з святами. Нас п'ятеро дітей було, рідні по крові від одної мами. Під одним дахом всі колись жили, всіх однаково нас мама обіймала. Дорослими своїм шляхом пішли. І зустрічалися чомусь так мало. У кожного із нас життя своє, робота, дім, часом проблем багато. Те, про що мріяв, все у мене є. Але нема і не буде більше брата. Ігор життя легкого не шукав, крутим не був, не вмів чужого взяти. Руками заробляв, усе, що мав, ніколи не боявся працювати. Двоє синів, ще донечку чекав. Дитя дружина вже під серцем мала. Прийшла війна, вогнем схід запалав. Пішов туди брат, де земля палала. Пішов, щоб боронити рідний дім, щоб не прийшла війна у рідну хату. Ми вірили, повернеться живим. Ворожий постріл, і немає брата. Додому повернутись обіцяв. Чекали тебе діти і дружина, що донечка народиться чекав. Загинув і не знав, що Бог дав сина. Героєм привезли у рідний дім. Всі плакали і на коліна стали. Дивився я на тебе і розумів, частинку серця мого відібрали. Мами і дружини в небі чули плач і не ховали сліз своїх солдати. А я просив тебе, Ігоре, пробач, не цінував тебе, живим я, брате. Якби то можна повернути час і помилки всі перекреслити й забути, було б все по-іншому у нас. Життя і час назад не повернути. Лишилася могилка у квітках. Вітер на цвинтар стежку замітає. Ти повертайся до мене, брате, в снах. Скільки всього тобі сказати маю. Всім, хто це чує, хочу я сказати, рідних живими треба цінувати, бо завтра може їх не бути, а вам так хочеться їх ще почути.